Друзі, вітаю! 4 червня. Хочу показати проміжний результат по живцюванню лохини та основні нюанси, які були протягом минулого місяця, тобто травня. Дивіться, травень у нас практично від початку травня до кінця травня у нас була хмарна погода, плюс дощі, низька температура і, в принципі, лохина трохи призупинилася в рості. Останній тиждень часу у нас була вже така досить плюсова температура. Протягом травня старалися мало поливати, для того, щоб не було переливу. Ось деяка касета, яка була чуть недолита, як бачите, листочки чуть попідсихали. В принципі, зараз початок червня, до кінця червня буде наростати коренева система в такий період часу. Як бачите, листочки зараз збільшили трошки полив, листочки так якби чуть дістають, так якби хлороз, але це є не критично. Зараз візьму, витягну один живець, покажу, на якій стадії наростання кореневої системи. Ось дивіться. Як бачите, навіть на деякому живці появляється і коренева. Чесно кажучи, несподівано. Ґрунт зараз тримаємо більш вологий і стараємося зараз ґрунт не пересушувати. Оскільки наростає коренева, якщо є вже зачатки кореневої, перелив не дуже критичний. Також основним показником наростання кореневої системи є так якби друга активна фаза росту. Ось бачите, живець, верхня частина, появилися нові прирости, такі листочки більш тендітні, м'які, тобто новий приріст. Це означає, що вже почався процес наростання кореневої. І ось кінець тунелю, як бачите, в принципі, підсохших немає, загнивших також, окрім ось тих двох касет, які нас саме більше постраждали, але там був один нюанс: при посадці ми дуже сильно перелили торф і трошки пішло загнивання. Це дві касети такі. І тут покажу один нюанс. Ще в одному тунелі. В даному тунелі у нас одна форсунка була забита, ось ця, і одна касета практично повністю підсохла. Ось бачите, повністю засохла. І навіть бачите, за рахунок низької температури почалася ось та пліснява. Це в нас одна касета, так якби мінус. А так, в принципі, друга активна фаза росту. Так що вже почався процес вкорінення. Наростання кореневої, точніше. Ось бачите, треба позабирати ось цю плісняву, щоб вона не розходилась.
О, бачите, ножка сама цей не загнивша, хіба верхушки підсохли. Ну, це, каже, наш косяк. І також журавлина поруч. Там вже практично також коренева повинна була би наростати. А все вже виглядає касета. Це в нас 100 з копійками, дуже дрібна. Ну, це вже підсохший. Це вже торф пересушений. Ось. Ось, друзі, такий проміжний результат. Кінець цього місяця, вже, думаю, буде коренева. Середина липня, половина липня, початок липня або 10 числах, плюс-мінус можна буде вже висаджувати у горщики, якщо буде все чудово. Ось так, друзі, по розмноженню лохини. Ось це одна касета, яка у нас відійшла, бо була форсунка забита і пересохла. І ось такий проміжний чудовий результат по розмноженню лохини. Ось так, друзі, дуже важкий травень був, але основне, що ми не перелили, бо була би катастрофа, якби перелили. Так що, друзі, пишіть коментарі, до зустрічі. Також забув сказати, кинули ми затіняючу сітку 60%. Зараз нас передають жару, для того, щоб не попалило і щоб додатково не зволожувати, <clears throat> не охолоджувати, дали затіняючу сітку. Буде трохи краще. Зараз піде у нас жара, щоб це все не попалило.